Привіт усім! Сьогодні до нас у студію завітав Володимир Сидоренко, керівник спортивного клубу "Fit House". І не просто так, а аби розповісти нам про другий турнір з кросфіту у нашому місті, який дуже скоро відбудеться. Привіт, Володимир!
Друзі, всім привіт. Так. А,
Я пам'ятаю, що майже рік назад, але, напевно, не майже, а вже більше року тому ти до нас приходив і розповідав про перший турнір кросфіту, який також мав назву «Випробуй себе на міць».
так.
І ти нам розповідав, як з'явилася ця ідея, що і як відбувалося. Можливо, повернеш нас трохи туди назад, розкажеш, як це було і чому ви вирішили повторити.
Ой, дивіться, все пройшло круто, всім все сподобалось. Е, Приймали участь як і діти, так і дорослі. Ми для них робили там і забіги, і маленькі тренування для дітей. І тому вирішили ще раз зібрати таку нашу банду, так сказати, хто приймав участь, хто хоче прийняти участь. Е, То вирішили проводити це вже як раз на рік такі змагання. Якщо вони подобаються людям, та й нам це подобається, збирати банду таку <clears throat> атмосферну, все класно. Ось так.
Я пам'ятаю, що ми трошки теж з тобою розкривали це питання кросфіту, що це означає, взагалі, з чого будуть складатися змагання для тих, хто, можливо, хоче долучитися.
Угу. Ой, дивіться, кросфіт — це ж така штука, е, вона займає до себе багато різних направлень спорту, так сказати. Е, тому ми там будемо і бігати, і носити блини над головою, і штанги піднімати, е, і робити стрибки різні, і там піднімати ноги на турніку. Ну, обширна така штука. Ну, але її можна пристосувати як і для людей, які вже займаються кросфітом, які вже досвідчені, так сказати, а, так і для дітей. Їм можна дати якісь невеликі гантелі, вони будуть робити ці вправи. Піднімати ноги на турніку вони і так, е, вміють, так що бігати вони також вміють. Так що це така штука, яку можна... Е...
Може прийти будь-хто з будь-яким рівнем підготовки, так, фізичним?
Так, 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 так. І спробувати це, і все.
Ну, клас. Давай тоді більше розкажемо деталі, коли це відбудеться, як зареєструватися, ну і всі організаційні моменти.
Е, дивіться, до середи, це в нас виходить, е, чотирнадцяте число, тут можна ще зареєструватися на ці змагання. Змагання відбудуться шістнадцятого вересня на п'ятій школі на стадіоні баскетбольному. І там все буде.
Змагання з десятої ранку, так? І цілий впродовж дня буде, чи як це?
Так, так, так. О десятій, о десятій ранку початок. Е, все від людей. Якщо буде багато людей, то будемо там довше. Якщо буде поменше людей, будемо там. Ну, але зараз я розумію, що це буде годинки на три, так, скоріш всього. Потім ми ще будемо робити розіграші сертифікатів від наших спонсорів. Ну, буде круто. Так що приходьте.
Зараз ми почнемо про найцікавіше, про спонсорів. <laughs> А, але давай перед цим ми обговоримо момент благодійності. Пам'ятаю, минулого року ви також збирали кошти і донатили їх, тоді допомагали, да, військовим.
Угу. Угу. Угу.
Чи є цього року така благодійна місія?
А, так, так, є і в цьому році. В цьому році ще краще в нас вийшло, тому що у нас є такий великий спонсор, це відділ культури, спорту і туризму в нашому місті. Е, вони погодилися, е, фінансувати наші змагання. Це і медалі, і кубки, і там бутилочки різні для дітей. Так що їм привіт, дуже дякую. І всі кошти, які ми, ну, будемо збирати, вони всі підуть на З С У. Якщо в, <clears throat> в прошлому році нам потрібно було якусь суму коштів витратити на медалі самим і якусь суму коштів віддати, то зараз ми їх всі будемо віддавати, то це класно. Я думаю, у нас вийде більш зібрати коштів.
А чи є якась уже конкретна мета, куди потім ці кошти підуть, чи ви так поступово?
Ой, дивіться, до нас в зал ходять багато людей, о, які теж зараз на війні, їм всім потрібно там машини чи ще щось. Ми вирішили там віддати хлопцям, вони зараз роблять збір на автомобіль, і ми, мабуть, їм віддамо ці кошти.
Ну, це чудова така місія. Тож, от одна із основних причин, чому варто до цього долучитися, навіть якщо ви не займаєтесь спортом, але задонатити – це дуже гарна можливість.
Так, так. Прийти, пофанити, прийняти участь у розіграші.
А тепер давай поговоримо про найцікавіше, про розіграш.
Угу.
Він буде по завершенню, да, і всі можуть взяти участь.
А, так, так, це будуть як лотерейки. Е, ми їх роздамо кожному, хто буде у нас на змаганнях, у них будуть номерки, і потім вже після змагань ми будемо розігрувати ці призи. Е, спонсори в нас будуть, це наш спортзал. <laughs> А ми будемо роза-,
Розігрувати.
розігрувати сертифікати в наш спортзал. Так. Потім ще буде магазин Айспаял, там можна буде виграти щось у них. Клуб віртуальної реальності для дітей, це крута фішка буде. Барбара Вейк Парк, Денис також до нас приєднався, так сказати, до нього можна буде покататися, сходити. Та Локшина в нашому місті, можна буде смачно поїсти там.
Клас. Ну, дуже класні подарунки, як на мене, за те, що ви навіть просто задонатите, візьмете участь.
Так.
От, а до речі, є якась мінімальна ставка, е, оцей внесок благодійний, чи за участь як?
А, так, двісті гривень. двісті гривень ми в цьому році поставили, трішки менше, ніж було в прошлому році. Але я думаю, буде, мабуть, більше людей. Ось так.
Клас. А якщо не секрет, скільки вже зареєстровано?
Ой, зараз вже ж сорок дві людини на даний момент. Але ще кажуть, що будуть ще реєструватись.
Клас. Ну, багато доволі таки.
Ось так.
А це як змагання буде? В результаті там будуть переможці, так?
Так, так, так. У нас буде категорії як про-категорія і категорія аматори, та будуть юніори. А, в про будуть, е, кубки, <clears throat> в аматорах будуть кубки для хлопців, для дівчат, а для юніорів будуть всім подарунки.
А для найменших теж, да, щось буде?
Так, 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 звісно, звісно.
Якісь ігри, забави чи те ж саме?
А, хай це залишиться секрет, а то я зараз все розповім і все. <laughs>
Клас. Ну, я думаю, що ми вас заінтригували, <laughs> тому варто обов'язково долучитися.
Так.
Е, так, можливо, ти, Володимир, ще хочеш щось розповісти, якісь організаційні моменти або мотиваційні?
Мотиваційні. Е, хочу сказати, що, е, щоб ви не боялися, приходили, пробували це. Це круто, е, нові емоції будуть для вас. Е, так що не потрібно сидіти вдома, потрібно щось робити. Ось і все.
І давай підсумуємо, коли відбудеться, до якого числа можна ще зареєструватися.
Е, так, дивіться, зареєструватися можна до чотирнадцятого вересня, а самі змагання будуть шістнадцятого вересня, е, на п'ятій школі, на стадіоні, е, на баскетбольному майданчику. Ось так.
Тож, запрошуємо усіх доєднатися. Е, можна зателефонувати, так?
Так, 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 там є в оголошенні, можна зателефонувати або написати в Інстаграм, і ми вам відповімо.
В інстаграмі спортклубу Fit House.
Fit House, так.
Так, все. Чудово. Тож, сподіваємося, ви вже в процесі написання на сторіночку Володимиру або <laughs> збираєтеся набирати телефон. Дякуємо тобі, Володимире, за те, що ти до нас завітав, за те, що розповів.
Так, дякую, що запросили.
Бажаємо вам вдалого проведення заходу і нехай у нашому місті буде все більше і більше таких цікавих спортивних і благодійних заходів. Дякуємо тобі.
Так, будь, дякую.